Прямо зараз з'явилася інформація у нього в телеграм-каналі. Він написав: важлива інформація для студентів. Сьогодні Кабмін прийняв зміни щодо перетину державного кордону. Пише Гончаренко, тепер студенти-бакалаври віком від 18 до 22 років, магістри медичного, фармацевтичного та ветеринарного напрямку, які навчаються в університетах України, можуть виїжджати за кордон на стажування. Чи ми знайшли, можливо, ще одну ланку для корупції, чи можемо говорити про те, що тепер буде просто спалах і бум на цій спеціальності, ну, маю на увазі від абітурієнтів, і чи взагалі, на вашу думку, це може бути правдою? І навіть якщо теоретично це так, якщо чоловіки і хлопці віком від 18, як тут написано, до 22 років виїжджають за кордон на стажування, на вашу думку, а як прослідкувати, що вони потім повернуться в Україну, а не залишаться на стажування там на невизначений термін?
Як кажуть, ухвалив важке рішення. От виїхав і...
Я прийняв для себе так складне рішення.
Так, складне рішення, ухвалив для себе складне рішення. Дивіться, дійсно, зараз, ну теж навіть не так. Не можна сказати, що це спровокує от зараз, прямо зараз, от сьогодні всі прочитали, що все там, медичні спеціальності, все, я вступаю на медичний факультет, не знаю, тим провізором, ветеринаром, я стрибаю туди. Тут це не юрист, що можна там, ах, ладно, що, буду вчити ці закони, це треба цим жити, медична, це біологія треба вчити, це, ну, безліч спеціальностей, хімію треба знати дуже добре, тобто будь-хто туди нирнути не може. Це працює вдовгу. Якщо б там війна була, якщо б це оголосили, наприклад, ще в 22-му році, то, можливо, саме зараз хтось би там, може мені вступити на медичний, потім якось тишком-нишком виїхати з України. Тут обмежено в спеціалізації, тут обмежено у віці 18-22. Тобто це не стосується помічників нардепів, якихось там, не знаю, колишніх поліціянтів або, не знаю, бізнесменів, які там 45+, і вони, та я студент, медик, там, я хочу виїхати. Ні, це не спрацює. Дійсно, може бути така історія, що хтось не повернеться. Ну, тут не можна всіх тримати за руку, тут були якісь розмірковання на цю тему, чому саме медиків треба пускати, чому саме стажування, можливо, там були звернення медичних установ, можливо, приймаюча сторона бере на себе відповідальність, що 10 студентів приїхало до них, наприклад, до Женеви, да, Швейцарії приїхали, і всі 10 будуть забезпечені, що вони повернуться назад, ніхто не залишиться. Можливо, таким чином. Можливо, якісь підписують, вони будуть підписувати додаткову угоду, наприклад. Припускаю, я не знайомий з матеріалами цього постанови, наприклад, студент, який планує виїхати, і він навчається, наприклад, на бюджеті, то ну, якщо у випадку неповернення, то на нього буде, або на його майно буде накладено певне стягнення для того, щоб компенсувати навчання, що він не повертається. Якщо він навчався на контракті, то, можливо, там в судовому порядку з нього або там з його рідних, близьких будуть стягувати та сума, яку він там, ви зрозуміли, неустойка ця, можливо, якісь фінансові важелі вони знайдуть або запровадять, щоб люди поверталися назад.